Так, Кароліна збудувала ось такого от крутого робота. Робот-сердечко називається. З такими вушками. Дуже прикольний. А в мене робот, пес, хата.
У мене аж три роботи.
Коротше, я навіть не знаю як. Ну, отакий от. З носиком.
У мене...
Зато на платформі. І в нас буде битва величезних роботів. Давай. Хто атакує?
Ні, перше...
А в тебе ще малесенький є? То що, дітки того робіка?
Ні, то, то охоронці того робота.
Охоронці? Ого. Ну то хто нападає перший?
Оце.
Давай, охоронець. Бий. Що, міцний? Бачки. Ой, все, той вже розлетівся. Наступний хто? Хто йде на битву?
Оце.
Ну давай, другий охоронець.
М.
То де він проти цього програє зразу, бо цей двійкий великий. Все, відлетіла рука. Програв. Так, і в нас лишається ось цей от два боси зійшлися. Може їм помагати собі. Ну, ага, вони не, не достукаються один до другий. Платформи нижні заважають. Ну що, як думаєш, хто переможе? Твій робот чи мій? Твій чи мій? Твій чи мій? Давай порахуємо. Сів метелик на травичку і сказав: Кароліна виграє. <laughs> Так заскучилася за легом. Ой! Впав!
А у мене ще є суперноги.
Та, то то ракети. Ну давай. О, все. Всі програли. Нічия. Давай.
Ні, в мене виграла оця.
Єс. А, оця нога права, та?
Потім ще, ще битву збудуємо.
Ну, давай.
Тільки то вже, то вже буде команда роботів.
Битва роботів.
Треба збудувати або маленьких, багато маленьких.
Багато маленьких. Добре.
Давай, почали будувати. Раз, два, три, почали будувати.
Чи Кароліна заскучила за своїм конструктором в селі. Захотіла збудувати битву роботів. Вже давно не бавилася тою битвою роботів. І вже все надоїло, а то змінила обстановку, приїхала. Така чемна дитина, хоче бавитися, так скучила за татом, обнімала. Навіть не хоче йти гуляти. Я кажу, гуляти чого не хоче? Та я вже стільки нагулялася за ті дні в селі, що вже навіть не хочу йти на вулицю. І вже, вже надоїло, та?
Я вже з дітками побавилась і познайомилась.
З дітками побавилась, познайомилася. Там було дуже багато діток, приїжджали до діда. Ой, у них там такий був цілий праздник. Коротше, було весело.
Вихідні будуть тільки в село поїхати.
<laughs> Вихідні будуть, тільки будемо їхати в село на вихідні.
Завжди в село, коли будуть вихідні.
Завжди. Добре.
Так що поїдемо скоро в село. Так, тепер треба це все відбудовувати назад тих робіків. У мене був якийсь Optimus Prime, скоріш за все. А з нього не знаю навіть, що лишилось.
У нас сьогодні нова гра про лего.
Яка? Якась класна?
Дуже інтересно. Там ми сьогодні будемо грати в лего світ, там все складається і розкладається.
Інтересно. І розкладається. Логічно? Складається, розкладається. Але ви не зрозуміли саму суть, що Кароліна хотіла донести. Вона хоче збудувати якогось робота, який, типу, як трансформується. Не знаю, чи у нас таке вийде. Це треба скласти як два роботи, і потім, коли їх докупи складаєш, утворюється щось прикольне нове, так?
Угу.
Ну добре, давай зараз щось збудуємо.
Це така гра, я собі придумала.
Так, зараз збудуємо і покажемо, чи у нас щось вийшло.
Вночі просто я її зберігав мій, мій мозок, і потім е, ми проснулися.
Вночі зберігав її мозок та гру, <laughs> інструкцію.
Ага.
Ну все, погнали. Так, давай.
Це наш краб.
Оце точно нам треба.
І оце нам треба.
Все. От, скільки нам.
Давай того крабика поставимо.
Ну, давай крабіка став. Зараз ми знов будемо з того всієї купи робити щось класне. У нас знов два роботи. Один якийсь такий робот із сердечком. Воно рухається. Його можна отак скласти. Оп. І він тоді має таку типу як голову, або перетворюється в сердечко. І є ще ось такий робот, теж супер робот, але треба це сердечко з'єднати, дивіться. Давайте трансформуємося, з'єднуємося. Є, з'єдналися. Тепер він супер робот. І супер прийомчик в нього такий. Хоп, і світиться голова. А Кароліна будує ще маленьких роботів.
А в нас буде битва.
Ну, з деталюк, яких лишилися. Так що в нас є мега-робот і міні. Зараз понабудовуємо і буде битва. І після битви йдемо що? Снідати, та?
Угу.
Хто переможе? Мега-робот чи міні? Так, ага, вони там мають з'єднатися між собою.
Добре, причіплю.
Ясно. То він може летіти і просто роздвоюватися, так? Ось так от.
Я роз'єднала того, потім оцього з'єднала.
Так. Ага, і він сюди з'єднується. Вау.
А оцей,
Він утворюється такий великий. А цей?
а цей буде десь ось тут.
Угу.
Ось тут трансформується.
Ось так от. Чи може ліпше сюди по центру поставити?
А, оце. Ой!
Ой!
Ой.
Впав. Нічого, він ж трансформується. Це він розтрансформувався.
У Кароліни почалася трансформація. Їй сподобалось, що там то серце рухається. А я тим часом, то що нечайно зламав її робота, зробив нового на колесах. От такого от робота. Він, його можна штовхнути, він буде сам їхати.
А у мене такий ро.
Такий ніби нічого. На колесах.
Трансформуюсь.
От, все. Можна їхати. Ой, вже деталька відпала. Все, в мене вже помаленьку ломиться робот. Ну що, погнали?
А в мене великий, він в мене не зламається.
Давай.
Ха. Ха.
Ой, все повідлітало. Але це тільки захисні детальки. Давай, їдемо далі. Не може. А ну давай три, чотири.
Ха. Ла-ла-ла-ла.
Так, дивися, він першого робота переміг.
А от цього.
А цього не може. Ой, дивися, все. Все, робот погубив свої колеса. Такий, о, я без коліс, все, не може їхати.
То ти можеш так ходити тоді.
Ну давай, побігли. А, він літати може зараз. Він ж може полетіти. Робух! Ой, впав, не долетів. Закінчилося пальне. Все. Який робот переміг?
Оцей!
Ура! Ти переможниця!
Є!
Yes, два п'ять. Yes, ти перемогла. А знаєш чого?
Давай ще один. Чого?
Бо ти перед тим пішла поїла.
Хе.
Тому в тебе багато сили і в твого робота. А покажи суперсилу твого робота.
А я не знаю, я мало поїла, але я перемогла.
Перемогла.
З'їла кашу, сирник.
І що сподобалось більше? Сирник, каша.
Е, ну, сподобалося солодке.
Солодкий сирник сподобався.
Угу.
А банан?
А воно?
Не сподобалось, а чого?
А він взагалі ніякий смак не має.
<laughs> Ніякий смак, їй не сподобалось, що там банан був трошки вдарений, чорний. І каже, ой-ой, я таке їсти не буду. А хто доїдав?
Тато.
Тато, бачиш, тут тато робот такий з тим гнилим бананом і відламався. Все.
Бач?
Мало сили. А ну покажи суперсилу того робота.
Добре, покажу зараз.
Вау! Він світиться, блимає. Він переміг, але першого здолав мій робот. От лишилось тільки серце, яке рухається, і то наполовину. Ну що, будемо ще щось будувати? Давай збудуємо якусь хату?
Ого, то ти придумала, що то можна навіть перевертати?
Ага.
Такі ножки собі зробила класні. І що це буде? Якийсь песик робот?
Угу.
Клас. Ну, цей сподобався Каролінці робот. Я просто відійшов попити чаю, бачу, а тут та вже
Ні, тут не таке.
робот прикольненький. Кароліна збудувала якийсь казковий корабель. Виглядає як будиночок. Тут стільки всяких кімнат. Другий поверх, третій поверх. А ну розкажи, де тут що знаходиться в тому кораблі?
Там є різні кімнатки, і там можна зробити будь-що хочеш.
Ну, наприклад, які кімнатки є? Покажи.
Є одна кімнатка, де там діти малюють, є де там садять квіти, є де там їдять, і є де там туалет і там ванна.
Так. Угу. А тут сплять, я так поняв. Чотири поверхи. А тут, а що за кімната?
А тут кімната, тут можна робити якісь чарівні водички, можна змішувати кольори.
Чарівні водички. А оце?
кольори.
Це балкон?
Ні, це, це такий, ну, тобто, такий звичайний е, будинок, де там е, кладуть речі.
Угу. Кладуть речі.
Такий
Ясно. Але це ж корабель чи це будинок?
корабель.
А це що? Це дорога на вертоліт?
Ага.
А машини тоді що роблять?
А ми... Це не машина, це...
За... А це кораблі, так?
Угу.
Ясно, тут вже все, завершальний етап, лишилось тільки розставити людей. Кароліна ще запропонувала цього корабля перенести на стелаж. Навіть не знаю, Каролін, чи таке в нас вийде, чи ні. Я боюсь, щоб він не розлетівся, бо він дуже-дуже от, масштабний, величезний. Ну, але можна попробувати, якщо ти мені будеш допомагати. Збоку підтримувати, добре?
Угу.
Переставили. Вона мені допомогла нести того корабля. Так от він виглядає знизу. І тепер треба, там вертоліт впав, і деякі люди доставити. Все, клас. Ну, дуже прикольний.
Коротше, мали будувати роботів, потім я щось почав будувати хату. Потім Кароліна каже, хата ні, почала будувати песика, ну так, з перевернутими деталями. А потім на якийсь момент розвалилися ті ніжки, і вона каже, я хочу будувати корабля. Так що на, тримай детальку. Так що ми з корабля на бал зробили величезного корабля. Ну, він якби не похожий на стандартний корабель, це такий якийсь, як авіаносець. <laughs> Із дуже багато кают, там навіть машини човни. Ну, коротше, прикольна хатка. Мені сподобалося. А тобі як?
Класно.
Класно. Ти ж ти збудувалась.
Навіть всі деталі використали.
Всі, абсолютно всі деталі використали, вже ні одної нема. Тепер буде вона так стояти пару днів, поки не захочеться збудувати щось інакше, так? Або будемо бавитися в, тій, в тому кораблі хатці.
О, давай зараз побавимося.
Давай.
Погнали бавитись.
Все, погнали бавитися тим кораблем.
Я буду бавитися мамою. А ти ким будеш бавитися?
Я буду жирафою. Можна? Дивися, а той фоткає жирафу.
Я буду.
Я буду тоді той, що знімає на відео. Добре? Блогер. Так, а ну всі посміхніться. Скажіть всім привіт.
Ті.
Сфоткав. Все. Зараз ми знаходимося на кораблі і будемо знімати новий VLOG. Дивіться, в нас тут є і тварини, і дитини, <laughs> і ще якісь іграшки.
І море!
І море є! Ура! Ми нарешті приїхали на море. Ану посміхніться, поставте лайк.
Ті.
Все, сфоткав вас.